Розгинання колінного суглобу. Це є одна з важливих тем, адже в більшості випадків після такої хірургії ми маємо певний дефіцит розгинання в коліні. Величезна кількість тут досліджень вам є запропонована, де йшла мова про дослідження, чи можна працювати одразу на розгинання, чи не можна. Значить, дослідження говорять про те, що розгинання одразу на першій зустрічі в роботі з фізичним терапевтом, якщо працювати, немає даних, які говорять про те, що ми здатні порушити цілісність трансплантанту і вплинути на стабільність коліна. Натомість, чому повне розгинання для фізичних терапевтів є важливе і вкрай важливо є одразу його добиватися? Це є необхідна і невід'ємна складова для відновлення повноцінної ходьби. Тобто є потреба в відновленні повного розгинання. І ось тут якраз показано положення, яке я пропоную своїм пацієнтам. Тобто це є, ставимо певне підвищення під п'ятку, щоб був такий місток. І дуже часто, якщо пацієнти толерують це положення, я пропоную ще давати певний тягарець на коліно. І дуже часто цей тягарець є у вигляді холоду. Тобто воно важить близько 250, там, можливо, 300 максимум грам. І якраз це слугує додатковим навантаженням і водночас використанням холоду. Ось мої рекомендації є наступними, що потреба знаходитись в такому положенні повинна в часових мірках сягати до 15 хвилин. Тобто, якщо пацієнт в мене витримує 15 хвилин в такому положенні, тобто не наростає біль, дискомфорт, який він не може вже толерувати, тоді я можу збільшувати цей тягарець навантаження. Тоді інколи він може сягати до кілограму, 1,5 кілограми. Ось. І це є мої рекомендації стосовно такого пасивного способу відновлення розгинання. І також на іншій картинці у вас показано якраз дефіцит розгинання. Ось тут є показана ліва кінцівка, де п'ятка є вище в порівнянні з правою. Ось, і це ще один зі способів раз оцінки наявності повного розгинання або дефіциту. Це один зі способів в такому положенні оцінювати. При тому це також може слугувати в подальшому і використовуватися як терапевтичне втручання. Дуже часто ми також пацієнта можемо викладати в таке положення, проте тут потрібно зважати, аби навантаження не падало на передню поверхню коліна, тобто де були здійснені проколи.
Порти проводилися, заводилися в коліно. От цю ділянку потрібно уникнути від навантаження, тобто опір буде тут падати на ділянку стегна, і також можна пасивно виводити в таке положення, певний проміжок в цьому положенні знову ж таки знаходитися, і при потребі можна навіть давати якийсь тягарець навантаження на ділянку п'ятки для того, аби це чинило додатковий опір.